Любі малята, ми продовжуємо нашу подорож країнами холодних широт і знайомимося з їхніми мешканцями. Тож пропоную вам відгадати загадку. Де живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах – пінгвін. Пінгвіни – дивовижні птахи. Вони мають крила, але не вміють літати. Проте вони чудові пірнальники та плавці. Пінгвіни мають тіло обтічної форми, не мають підшкірного жиру, проте у них жорстке і водонепроникне пір'я, яке вберігає їх від холоду. Харчуються пінгвіни рибою, креветками, крабами, а живуть вони великими сім'ями, колоніями на Південному полюсі і деяких островах південної кулі нашої планети. Пінгвінам важко пересуватися суходолом, ходять вони перевальцем, і для того, щоб прискоритись, пінгвіни лягають на живіт і, відштовхуючись лапами та крилами, спритно ковзають по снігу. Маленькі блакитні пінгвіни – це найменші пінгвіни у світі. Виростають вони до 25-30 см у висоту. А найбільші пінгвіни – це імператорські, зріст їх сягає 130 см. Найсимпатичніші пінгвіни – це золотоволосі. Більшу частину свого життя пінгвіни проводять у воді. На сушу вони вибираються, щоб трохи відпочити та вивести своїх пташенят, які народжуються зовсім голими, і теплий пух у них з'являється протягом 2 тижнів, а водонепроникне пір'я протягом року. Коли починається заметіль, псується погода, пінгвіни збираються величезною зграєю і оточують своїх малюків, щоб ті не замерзли. Малята, пригадайте, як називається птах, який має крила, але не вміє літати? Де живуть пінгвіни? Як називається найменший пінгвін у світі? А як називається найсимпатичніший пінгвін? Чим харчуються пінгвіни? Пригадайте, малята.